Що ми побачили дев'ятого нуль п'ятого? Прикривали його тил сім президентів бувших радянських республік. Їде танк, товариство, Т тридцять чотири. А я вам казав, матриця України яка? Це початок, такий глобальний початок розвалу імперії зла Росії. Путін ніхто. Його нема енергетично, він вже не впливає ні на що. Слава Україні! Друзі, всіх вітаю з гарною погодою і з гарними новинами для України. Всі в дописах під моїм відео хотіли побачити, напевно, дописувачі, щоб Грицько Євген, ну, мені здоров'я хватає, щоб на параді відрізав Путіну голову. Я так розумію, що всі бажали того, повірте мені, мені хватає здоров'я, в моєму навіть віці було б тому карлику зробити. Але, як я говорив, ми всі ходимо під Творцем і все в його волі. Але дев'ятого нуль п'ятого двадцять двадцять третього року сталося, що Путін тире мачо перестав існувати для світу. Чому? Аргументую. Подивіться, будь ласка, хто приїхав на парад Побєдобєсія до того карлика. Сім прикривали його тил. Сім президентів бувших радянських республік. І так коментатор висміяв тих президентів, сказав про республіки. І найцікавіше, що ми побачили дев'ятого нуль п'ятого. Ми побачили на параді переляканого клона Путіна, якого навіть не сприйняв його найкращий кент Лукашенко, тому що, як я вам говорив, Ердоган дерево, Лукашенко дерево, скіт енергії. І бідолага не витерпів, навіть не поїхав випити з другом чашечку здорового чаю. Його швидка забрала після параду. А то називається по-українському швидка, то швидко забрала від Путіна, тому що е, він не хотів бути біля того клона.
А найцікавіше, товариство, що сталося за годину після параду. Така особистість, як Євген, мій тезка, Пригожин. Уявляєте собі, людина, це є повар тире пес Путіна. Людина, яку він скормив з своїх рук, дозволила собі привітати господаря з дев'ятим травня, Днем Перемоги, словами,
Я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
а далі тире його генерали.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? А если они не будут давать свободу снарядам, за удержание снаряда, да, надо будет их сначала в задницу отыметь, а после этого в тюрьму посадить.
Потом еще раз это сделал.
А потом еще раз сделать, да.
У мене таке просте питання. Або йому дали команду, що план Путіна пішов останній свал, або таке враження, що е, він виконує чиїсь вказівки із одної з башень, щоб зіграти е, роль на упередження, і, як кажуть, в тих башнях пішлось шатання. Товариство, ну я не можу уявити собі, щоб при живому мачо Путіні його пес, який його годує з рук, він гавкав і його кусав. Я розумію, якийсь стрілковий, якийсь там це, щось там можуть. Ну, але це плоть від плоті Путіна. Навіть дивіться, Путін, повар, Пригожин, П П П. І тут таке, <laughs> таке заявив. Ми, про що ми говоримо? Що Путін дев'ятого нуль п'ятого двадцять двадцять третього року енергетично ніхто. Крапка, товариство. І ми побачимо з вами, оце це початок, такий глобальний початок розвалу імперії зла Росії.
Тут зараз світ буде голову ламати, як зробити, щоб, не дай Бог, там вже атомну зброю, щоб не стало. Розумієш, то ж головняк вже в світу, що там буде, ну там вже так не буде. Вже пішов рух, що Путін ніхто. Уявляєте собі, він себе образ за двадцять три роки робив мачо, а тут Пригожин зек, <laughs> якісь отброси общества, його множать на ноль, е, е, таким гарним словом говорять. А ще найцікавіше, товариство, що, як ми з вами говорили, що він якби скидує енергії. Да? І ми от за той час, коли е, записували відео е, перед дев'ятим травня, е, ми бачили, як горить Сибір. Уявляєте собі, я розумію, що Сибір великий, він горить кожен рік. Але, товариство, у нас у Львові в горах ще е, чотири дня тому сніг лежав.
Я никогда не видел, да, это вот просто какая-то преисподняя. Это вот все горит, огонь отражается в клубах дыма.
Розумієте, там Сибір горить в кінці літа, коли все підсохне. Там Сибір не горить весною. А чому він горить? А найцікавіше, прийшла мені інформація, що горіла територія лісу, яка як має територію України. Ну, просто так, напевно, збіг. Ну, ми ніхто не міряв, але інформація прийшла. І дивіться, як найцікавіше, на дев'яте травня ті дикарі нічого не могли кращого придумати, як на згарищі якогось села поставили червоний прапор, де загинуло сім, так і написали, сім людей. Число долі Путіна. Розумієте, от, от, от співпадіння. Воно в тому працює. Я розумію, що <laughs> ми всі хочемо, ну, фізично, щоб не було того клона, чи того клона, чи живого Путіна, там цього. Але все в руках Творця. На параді був знак. Він всі паради, танки Т дев'яносто, там армату. А на цьому параді <laughs> їде, їде танк, товариство, Т тридцять чотири. А я вам казав, матриця України яка? тридцять чотири сім. А найцікавіше, <laughs> що Т тридцять чотири цей зроблений в Харкові.
<laughs> Уявляєте собі, тобто виходить як? Він всі танки е, відправив до нас, щоб наші хлопці їх утилізували на металобрухт. Ну, не вистачає, треба було відбудовувати країну, треба буде металу. Ну, відправив до нас на металобрухт, а по них їде танк Т тридцять чотири. А дивіться, пам'ятаєте, я вам показував в якомусь е, відео нашому, що він їхав на останню свою інаугурацію на машині з номерним знаком сім сім шість сім сім. тридцять чотири сім. Ну, блядь, ну, <laughs> а тут танк Т тридцять чотири, ну, посміховисько. Розумієте? Посміховисько. І того клоуна поставили і показали, е, от є Путін. А е, то один Путін, чи два Путін, чи три Путін, чи чотири Путін, я не знаю. Ну, якщо його пес на нього пригає і гавкає, ну, я не думаю, що е, пес буде пригати і гавкати, е, як при живому Путіні. Ви розумієте, то від того не відмиєшся, навіть він, якщо почне там щось говорити, та я не тому сказав, чекай, дідушка один <laughs> у вас в Кремлі. І той такий метр в прыжку. Нам головне, розумієте, не Пукіни. Його нема. Люди, почуйте. Його нема енергетично. Він вже не впливає ні на що. Тому що закінчився цикл його впливу підключення до англійської королеви. Я дивлюся на слідуючий ранок десятого числа, взрив в Самарканді. Президента Узбекистану, який приїхав до преступника, який цілим світом наказаний за те, що він викрадає дітей. Ми ж не знаємо, що він з ними робить. Може, кров п'є, може це. Ми ж не знаємо, що то вампір робить, правильно? А світ зреагував, сказав, що то є кримінальний преступник. І ті сім президентів країн приїхали його там прикрити. Ну, звісно, Лукашенко там <laughs> швидка забрала, а в Узбекистані за дев'ять годин після того, як ядерний взрив, газова підстанція взірвалася, то, що Путін на газі сидить. Уявляєте собі, от, от такі знаки отак працюють. Якщо ми візьмемо матрицю е, Пригожина першого нуль шостого тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, ми получаємо двадцять чотири шість. Число долі в нього шість. Товариство. Команда цифр три, шість, дев'ять. Пригожин.
дев'ятого числа, нуль п'ятий місяць двадцять двадцять третього року, рахуємо, додаємо, получаємо двадцять один. два додати один, получаємо три. Команда цифр три, шість, дев'ять. Товариство, а яке число? Дев'яте. Бачите? дев'ять, три, шість. І що саме цікаво, ми покажемо відео, де він перше відео записав вночі і дивиться на годинник і каже:
А так как у нас сейчас три часа тридцать минут утра, время еще есть.
уявляєте собі, людина знає, як працює вібрація, і він запускає, щоб його підсилити день, він каже три тридцять. А потім він там перла повидавав, що ми говорили, напевно, товариство бачило, а найцікавіше, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Наша третя бригада звільнила три кілометри території, яка примикає до кліщів, які ж стискали цей. Побіжала яка бригада, як? <laughs> Цей Пригожин сказав, яка бригада побіжала? А ну давайте е, нагадайте собі. Ну, сімдесят друга бригада побігла. сім додати два – дев'ять. Наша третя витиснула їхню дев'ятку. Посередині зек пес Пригожин. Ми зараз будемо з вами спостерігати, як та Російська імперія, яка побудована по принципу, знаєте, як в, в стаї орангутанги, дикарі, от, от дикі тварини. Там вожак. І всі ходять, він там вже всім насолив, всіх там пом'яв цих, і всі на нього зло точать. Но ніхто не боїться перший напасти на вожака, тому що бояться, він там розірве. Ну от Пригожин один із тих песиків, який пригнув на вожака. Тих там десять відсотків чи вісім відсотків, які могли б щось встати, там, сказати, не можна то робити. Вони е, побачили, що туди впригнути до тих орангутангів загризуть, і вони просто тупо втікли. А вони покусані, ми не дочекаємося, що там встануть майдани, почнуть. Ми, ми тільки з вами дочекаємося і побачимо, як буде відкусуватись та імперія з, з різних. Тому що коли вожака хапнуть, схавають, от за той час Калінінград, Японія, Китай, Україна візьме те, що вона має взяти. Ну, ми, ми, ми то хочемо, ми то бачимо, і ми подивимося, подивимося, як наш бойовий прапор, дух нашого бойового прапора, енергія нашого бойового прапора допомагає нашим хлопцям здолати ту нечисть. І головне, віра в то, що Україна перемогла.
Слава Україні!